Так, друзі, у продажу у нас Mitsubishi Lancer 2004 рік випуску, двигун 1,6 газ, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Дуже достойний стан. Автомобіль повністю доглянутий, повністю обслугований. По кузову ідеальний стан. Видно, що за автомобілем слідкують. 15-й радіус колеса, гарна літня гума встановлена. Автомобіль тонований, маємо антикрило, жодної корозії, друзі. Реально машина доглянута. Двигун працює рівненько, по двигуну також без зауважень, ходова частина без зауважень. Зараз покажу салончик комплектацію, салончик текстильний, встановлені чохли спереду та ззаду на сидіннях. По комплектації маємо електросклопакет. Кермо у нас також чохлі, спереду також чохольчики, автомобіль чистенький, без посторонніх запахів. У нас підігрів передніх двох сидінь, механіка 5 ступенів, є кондиціонер та мультимедіа Піонер. 284 тисячі кілометрів пробігу. Жодних помилок, жодних зауважень, друзі. Реально, максимально живий Mitsubishi Lancer 9. Хто зацікавлений, авто у продажу, місто Харків, компанія «Автопарк». Більш детальна інформація по авто, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.